Є певні умови для проведення езофагогастродуоденоскопії, тобто обстеження стравоходу, шлунку, дванадцятиперстної кишки. Це, перше, мають бути підготовлений персонал, фаховий лікар і медична сестра, яка допомагає йому в цьому. Це має бути наявність відповідної апаратури, яка відповідає технічним умовам, а також інструментарій до неї. Це має бути відеогастродуоденоскоп з можливістю реєструвати дані заключення, які ми видаємо. Тобто це фотофіксація, відеофіксація при потребі. Також має бути, у пацієнта має бути наявне направлення лікуючого лікаря, який попередньо з ним розмовляє і визначає мету даного обстеження. Коли людина має звертатися до лікаря на дане втручання, це, по-перше, біль в верхніх відділах живота, яка не утримується, яка утримується вже після відповідної терапії. Також біль у верхніх відділах живота з наявністю таких симптомів, як різке похудання, втрата в вазі, втрата апетиту, що може вказувати вже на якісь більш серйозні захворювання в перспективі. Значить, також, якщо є в сім'ї якісь поліпозні стани, там у батька, у матері, іде якась спадковість, простежується, також має пацієнт приходити на обстеження. В лікарні було придбано аргоноплазменний коагулятор, це із новітніх методів, де ми можемо, на відміну попередніх втручань, безконтактно впливати на джерело кровотечі, не торкаючися тканини самої. Це дуже повишує ефективність при зупинках кровотеч. Мною було проведено вперше в лікарні зупинка кровотечі саме методом аргоноплазменної коагуляції. Пацієнт в задовільному стані, рецидиву кровотечі не відбувалося. Хотів би звернутися до наших громадян. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в ділянці живота, якщо у вас є скарги з вище перерахованих, будь ласка, не тяніть, звертайтеся, тому що сам шлунок взагалі орган скритий, деколи людина не відчуває якихось виражених больових синдромів, а проблема вже, скажімо так, підкрадається. Тому, щоб уберегти себе від подальших більш грізних захворювань, в тому числі онкологічних, бажано приходити як мінімум, коли турбує, а як максимум профілактично раз в рік. У нас для цього є всі можливості і ми надамо якісну допомогу.